Хотілося б зараз, от логічно було б надати представникам міста слово від мерії, від мера. Ну,
Міський голова зараз за кордоном, я можу сказати від мерії, нема проблем.
я розумію. Я розумію, а у 1997 році до 150-річчя Чернівецької ратуші Іван Олександрович створив цілу галерею, яка портретну галерею бургомістрів, примарів і мерів. Хоча б через це можна було якимось чином.
Ну,
На жаль, співпало сьогодні святкування Буковинського віча, сьогодні 3 листопада, і відкриття виставки, і в часі навіть співпало, ну, що зробиш? Да, життя, таке життя. Ми мерію вибачимо. Хай це лишиться на їхній совісті.
мерія тут, мерія присутня.